20 жовтня Ізмаїл провів в останню путь трагічно загиблого захисника України, помічника начальника відділення бойової підготовки штаба лейтенанта Віктора Чечина. Містяни з шаною зустрічали загиблого героя на в'їзді у місто. Віктор був учасником АТО, а з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації боронив Херсон, потім підходи до Миколаєва.
Пусть Господь селит его в райских обителях, где все святые пребывают, а мы с вами, братья и сестры, должны помнить, что мы, как христиане, должны молиться о всех наших усопших сродниках, всех тех людях, которые дороги нашему христианскому сердцу и с которыми мы ждем встречи в Царстве Небесном. Пусть Господь вам помогает в этом, а рабу Божьему Виктору желаем Царствия Небесного.
Віктор Чечин служив в зенітно-ракетних військах. Він знищував ворожі дрони та ракети, вчив цій справі молодих побратимів. Саме завдяки Віктору було ініційовано навчання військовослужбовців Одеської області з коригування напрямку та збиття російських безпілотників. Наразі набуті знання допомагають нашим хлопцям боронити небо над Одещиною. Захисник був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Днями Віктор отримав єдиний вихідний та поїхав до вагітної дружини. Під час кермування, ймовірно, через наслідки недавньої контузії, він втратив свідомість та потрапив в автотрощу. 4 дні лікарі боролися за життя героя, але, на жаль, відтепер Віктор оберігатиме нашу землю з неба. Вічна пам'ять та слава герою.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.